Пише Олександр вам: «Сьогодні настав дуже туманний час. Усе, що ми колись вважали зрозумілим, незрозуміло. Незрозуміло, це чоловік чи це жінка, це реальні новини чи все підлаштовано. Незрозуміло, це виступає лідер країни чи його двійник. Незрозуміло, це говорить людина чи штучний інтелект. Правда це чи брехня, усе змішалося. Питання він пише дуже просте: для чого все це? Для чого нас доводять до цілковитої зневіри в те, що я бачу і чую?»
Це дійсно питання серйозне. Для того, щоб ми мали потребу в Творці.
Це його дії.
Це його дії.
Ось так от усе заплутати для нас, так?
Так, щоб ми почувалися в стані заплутаності,
Так.
і в нас не залишалося б жодної можливості діяти розумно, правильно, як тільки вхопитися за нього і як дитина притулитися до нього.
Тобто треба нас довести до такого стану, що ми звернемося до нього.
Так.
А по-іншому ми не можемо звертатися до Творця. Існують молитви, існують молитовники, я не знаю, існують релігії. Це не називається зверненням до Творця.
Ні. Це не рятує.
Не рятує?
Ні.
От скажіть, ось він ставить ще запитання, кому сьогодні вірити? Зрозуміло, ви говорите, це доводить нас до того, що ми звертаємося до Творця, а ось комусь на цій площині земній можна вірити?
Ні.
Ні?
Звичайно, ні.
А можна жити ось так от не вірячи, ні в що, ні в кого?
А ось так ми і живемо.
Тобто ви вважаєте, що все людство буде доведено до такого стану?
Так.
Якби вас почули, ось дійсно підніметься ось таке прохання, молитва до Творця, що станеться? Він відповість?
Творець і так відповідає.
А що він каже?
Тільки ми не розуміємо його відповідей. Він нам каже, що якщо ми підемо правильним шляхом, тобто відмовившись від своїх егоїстичних цілей, то тоді ми піднімемо себе на наступний рівень розвитку. Там ми будемо зовсім іншими. Ми будемо, по-перше, не занурені в себе, в егоїстів. Ми будемо прагнути зробити так, щоб усім було однаково. І для нас найголовніше буде ще, окрім цього, діяти так, щоб ми відчули необхідність разом триматися одне за одного. Це те, до чого Творець бажає нас привести.
Ви зараз говорите взагалі про все, якби людство.
Так, так.
Відносини між людьми, між країнами, між усім ось таке.
Так.
Це наш наступний щабель.
Так.
Чого це ми не хочемо до неї рушити? Це звучить так дуже то привабливо, якщо сказати з усією реальності нашої.
Я маю думати про інших.
Не можу, так?
Не можу і не хочу.
Це те, що відчуває кожна людина.
І цю можливість дасть Творець, якщо ми зможемо звернутися до нього.
Так.
Але я повинен захотіти саме ось цей наступний щабель.
Я маю до цього прийти, до того, що я маю це захотіти.
Це, схоже, можна захотіти з чогось дуже такого поганого.
Ну так, поступово ми до цього і спускаємось.
Тобто нас доведуть до чогось дуже поганого, щоб ми попросили, дай нам можливість бути разом, так?
Так.
Ще ось таке запитання в Олександра. Чи треба пробиватися до правди? І як до неї пробитися, якщо треба? Ось він каже, усе неправда навколо, усе брехня.
Ну, ми не знаємо, що таке правда.
Ось це він і запитує, що таке правда.
Так, цього ми не знаємо.
Не знаємо.
Ні. Тому до чого ми будемо пробиватися? Те, що нам не подобається наш теперішній стан, це не означає, що ми знаємо, як із нього вийти. І виходить те, що виходить.
Ось він у вас запитує, що ви особисто називаєте правдою.
Правдою я називаю те, що в моїх очах усі люди абсолютно одинакові.
Ось ви сьогодні це слово повторюєте, однакові.
Так, одинакові.
Ви маєте на увазі рівність, рівні.
Так, так.
Так, це. Тобто всі люди рівні.
Усі люди. Але якщо я так бажаю бачити і йду до цього, то я вважаю, що так.
Що це правда? Я такий самий, я такий самий рівний з ними, так?
Абсолютно. Ну, ось тоді ми дізнаємося, що ж це за правда, який у неї смак.